Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам е, розповім про всі мої непрочитані книжки, так званий огляд. Е, перша книга «Скарбничка історій». Це моя м, остання е, найновіша книжка. Е, ця книжка, якщо я не помиляюся, то там е, творчий щоденник е, дівчинки Урсули, там будуть, це якась повість, але головний плюс, що мені дуже сподобався, що там е, є отак, е, як правильно писати книжку. Що мені дуже сподобалось, там дуже багато класних е, порад. Я, коли буду читати, більше ознайомлюсь. Наступна книжка – це «Дівчата з тринадцятої вулиці», написана польською авторкою. Загалом, чесно скажу, я ще толком не знаю, про що це, але якщо я не помиляюся, то це детективна історія. Я дуже люблю детективні історії. Останнім часом я читала якісь ромкоми, такі, то я думаю, що коли я це буду читати, то мені трошки розбавить обстановку. Я завжди між цією книжкою сумнівалася, чи придбати її, чи ні, але я рада, що я її зараз маю. Наступна книга «Злочини Гріндельвальда». Я отак йду зараз по книжках, які мені подарували на день народження. Це, ну, знаєте, є епілог, а оце отак пролог. Ну, це зовсім інша історія, але взаємов'язана з Гаррі Поттером. Я дуже люблю отак історії по Гаррі Поттеру, тому дуже рада, що я її маю. Як мені відомо, там ще є частина «Фантастичні звірі», де їх шукати, але поки що я її ще не буду придбати. Там отак пишеться як п'єса, що мене досить зацікавило. Історія магії. Коли я її отримала, я думала спочатку, що це, ну, мабуть, історія магії, отак як підручник в Гаррі Поттера, але коли я розгорнула її, я зрозуміла, що це не тільки історія магії, так як історія, а як історія написання Гаррі Поттера. Там були і рукописи, і малюнки Джоан Ролінг, що дуже мені, знаєте, сподобалось, так зацікавило. І, знаєте, там навіть було таке, що які мали бути професор, і там мала бути Еніда Петтігрю. Мене так зацікавило, чи мала вона дотичність до цього Пітера Петтігрю. Звісно, що я дізнаюся це, коли буду читати. Ну, отак якось.
Емма Джейн Остін. Я є дуже палкою прихильницею книг Джейн Остін, класики отакої, таких книг, які події відбуваються в Англії й Америці, і тому то було за щастя отримати цю книгу. Якщо я не помиляюся, там є два видання. Отаке від Фоліо і ось таке від Урбіно. Я вирішила, щоб було від Урбіно, тому що, чесно, я люблю такі, ту серію від Фоліо, але, чесно, оця обкладинка була гарнішою. Мені, отак чесно, вже не терпить її е, прочитати. Я просто дуже хочу зараз її прочитати. Е, Нортенгерське аббатство. І авторка вкотре ж Джейн Остін. Її я купувала аж влітку. І тому після прочитання ось книжки, яку я зараз читаю, я буду, мабуть, її читати. Ну, ще не знаю. Мені дуже сподобалась анотація її. Також, ну, відповідно, жанр, тому що я вибираю, по-перше, книжку по жанру й анотації. І мені сподобалось те, що в такий час, в таку добу е, йдуть події. Мопс, який хотів стати русалонькою, п'ята частина. Я прочитала перші дві, але в мене нема третьої і четвертої. А, відповідно, все так закрутилося, що вже часу не було читати, там, відновлювати оцей цикл книг. Я, звичайно, хочу е, відновити читання е, ці, цього циклу, але, ну, я буду, ну, досить пізно, тому що це починати купувати новий цикл, але дуже хочу прочитати, тому що попередні книжки мені досить сподобались. Друга книжка дилогії «Страшні дівчата» – це «Набридливі дівчата». Я м- отак скажу, що мені дуже сподобалась перша частина розслідування оці, тому я неодмінно захотіла і другу частину. Якщо в першій частині там була така ситуація з інтернет-сторінкою, то в другій частині то там я читала в анотації, що буде щось з підпалом. І мені цікаво, чи буде до того е, дотичний Аббе, який був дотичний до, ну, керував тією сторінкою е, «Страшні дівчата».
Дивовижна історія Агнес Сесилії. До мого відома, це детективна історія, що мені вже подобається. Ну, я анотації, чесно, ну, знаю отак, але переді мною ще стоїть така інтрига. І мені дуже подобається, що тут є ілюстрації, тому що тепер мало книг мають ілюстрації. Дівчина з міста. Це є українська сучасна повість, що мені подобається. Це є підліткова історія. Ще мені цікаво, чи ця книжка схожа на Ел і Еву. Одним словом, я дуже рада, що маю цю книгу. Що ж, відео доходить до кінця. Нарахували, скільки у мене непрочитаних книг? Їх аж десять. Надіюся, що за рік їх прочитаю. А ви не гайте часу, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте та поширюйте. Всім па-па, дякую за перегляд!